Вітаю, шановні колеги. Сьогодні у нас 23 квітня і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ФОП Павлюка щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.3. Розгляд заяви ТОВ «Мікроком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.4. Розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензії. 1.6. Відкликання рішення НКЕК від 5.03.25 року. 1.7. Внесення зміни до рішення НКЕК від 20.12.23 року. 1.8. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. 1.9. Розгляд заяви Дніпровської міської ради щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 2.1. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про схвалення стратегії розвитку сфери електронних комунікацій України на період до 2030 року. 3.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Встановлення фонду преміювання НКЕК на квітень 2025 року. 3.3 по 3.9. Індивідуальні рішення по членам комісії. 3.10. Схвалення змін до структури НКЕК. І 3.11. Схвалення відгуку характеристики Корсуна ВІ, генерального директора державного підприємства УДЦР. Чи є питання до цього порядку денного? Чи все я перерахував? Немає. Все, да?
Дозволите, Олександр Миколайович, про визначення можливості застосування радіообладнання з голосу.
А, да. Так, а в мене, мабуть, тоді старий. А яким пунктом ми його включаємо, колеги, підкажіть?
Буде 1.10. 1.10.
1.10.
1.10 буде, да? Добре, помітили собі.
Дякую.
Тоді, шановні колеги, я прошу проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, з включенням одного питання з голосу. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голове, шановні члени комісії. Представляю до вашого розгляду проект рішення про розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Національна енергетична компанія «Укренерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Це регіони користування Київська та Чернігівська області, діапазон радіочастот 10-11 ГГц, користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом пропонується видати фізичній особі-підприємцю Павлюку Олегу Олексійовичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Це регіон користування Житомирська область, діапазон 37-38 ГГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Мікроком» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Регіон користування місто Київ, смуга радіочастот 5210, 5250 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Розглянувши заяву АТ «Укртелеком», пропонується переоформити акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензію на користування радіочастотним спектром номер 160 від 2.7.2024 року для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком до рішення. В ліцензії залишаються регіони Київська, Полтавська, Сумська, Харківська області. Це діапазон 5 ГГц. Строк дії ліцензії відповідно до визначеній у тій ліцензії, що переоформлюється. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю LifeCell ліцензії на користування радіочастотним спектром та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Ліцензію номер 30 від 22.03.2024 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком 1 та ліцензію номер 289 від 11.10.2024 року для стільникового радіозв'язку у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком 2. З обох ліцензій виключаються регіони АР Крим та місто Севастополь. Пропонується підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект рішення про відкликання рішення НКЕК від 5.03.2025 року номер 124. Пропонується відкликати проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Марінпорт Сервіс» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом 30 календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Пропонується підтримати проект.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути проект рішення про внесення зміни до рішення НКЕК від 20.12.2023 року номер 477. До НКЕК надійшов лист товариства з обмеженою відповідальністю Huawei Україна щодо доповнення пункту 1 рішення НКЕК від 20.12.2023 року номер 477 інформацію щодо характеристик базової станції Huawei системи стільникового зв'язку GSM 1800, AMT 2000 UMTS та міжнародного мобільного зв'язку AMT LTE торговельної марки Huawei відповідної моделі з віддаленим радіочастотним блоком виробництва Huawei Technology Ltd у радіотехнології міжнародний рухомий мобільний зв'язок AMT. За результатами опрацювання матеріалів та відповідно до висновку УДЦР визначено про можливість застосування заявленої базової станції у заявлених смугах радіочастот загального користування без створення радіозавад діючому радіообладнанню. Пропонується доповнити додаток до рішення НКЕК від 20.12.2023 року радіотехнологією міжнародний мобільний зв'язок АМТ та смугою радіочастот 1920-1980, 2110, 2170 МГц з відповідними технічними характеристиками. Відповідно до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК, з метою уникнення дублювань рішень НКЕК з аналогічною інформацією, пропонується підтримати внесення змін до пункту 1 рішення НКЕК номер 477.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Мова йде про 7 фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність згідно єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Пропонується виключити фізичних осіб Кураскіна Євгена Олександровича, Лещенка Юрія Валерійовича, Бондаря Сергія Володимировича, Романова Максима Юрійовича, Колесник Олену Віталіївну, Цимбала Євгена Сергійовича та Шмельова Івана Володимировича. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним рішенням пропонується видати Дніпровській міськраді дозвіл на користування скороченим номером 1530 на території міста Дніпро терміном на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації доступу до служби соціального спрямування цілодобова єдина гаряча лінія для звернення громадян Дніпровської міськради, відповідно до поданої заяви Дніпровською міськрадою. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. 10-й.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропонується розглянути проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення, а саме це базові станції системи міжнародного рухомого зв'язку AMT 2000 торговельної марки Huawei відповідної моделі працює в діапазоні 3400-3800 МГц. Станція базова системи стільникового зв'язку GSM 1800, AMT 2000 UMTS та AMT LTE торгової марки Huawei працює в діапазонах радіочастот 1800 2600 МГц. Також модель обладнання радіодоступу «Точка доступу» торговельної марки Aruba відповідної серії працює в радіотехнології широкосмуговий радіодоступ в діапазонах 2400 та 5 ГГц. Обладнання радіодоступу «Точка доступу» і також стандарту 802.11 з приймачем виробництва Hewlett Packard працює в діапазоні 5 ГГц. Пропонується підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів про схвалення стратегії розвитку сфери електронних комунікацій на період до 2030 року та затвердження операційного плану заходів з її реалізації у 2025-2027 роках. Зазначений проект надійшов повторно від Міністерства цифрової трансформації. Раніше НКЕК рішенням від 30 грудня минулого року за номером 861 не погодила проект акта та надала свої пропозиції і зауваження. З метою врахування наданих пропозицій і зауважень Мінцифри неодноразово у цьому році Проведено узгоджувальні наради з представниками комісії. Разом з тим, за результатом аналізу та опрацювання надісланого проекту акта встановлено, що окремі зауваження та пропозиції комісії не були враховані головним розробником. Зокрема, це стосується необхідності передбачення в операційному плані заходів стратегії новий захід щодо забезпечення незалежності НКЕК, в тому числі і інституційної, адміністративної і фінансової незалежності, забезпечення технічними, фінансовими і людськими ресурсами, визначивши в цьому строк виконання заходу 2025 рік, відповідальним виконавцем НКЕК, Мінфін співвиконавцем з індикатором виконання забезпечено супроводження розгляду Верховної Ради України відповідного законопроекту. Також коректного відображення та наведення інформації в частині реєстру постачальників електронних комунікацій, комунікаційних мереж та послуг, що веде комісія. Довідково хочу зазначити, що операційним планом передбачено три завдання, які закріплені за НКЕК як за головним виконавцем. Це формування умов ліцензії для мереж АМТ 2020 стандарту 5G New Radio в Україні 2027 рік, розроблення умов аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром у діапазонах 700 МГц та 400 3800 для стільникового радіозв'язку, також 2027 рік, та розроблення проєкту закону щодо удосконалення державного нагляду у сфері електронних комунікацій в умовах надзвичайного та воєнного стану, супроводження відповідного законопроекту. Враховуючи викладене, проєктом рішення комісії пропонується погодити проєкт акта із зауваженнями та надати їх головному розробнику. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, в РНППЗ пропонується проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Зокрема, про внесення оператора поштового зв'язку 25 годин та товариства «Віотур» на підставі повідомлень до реєстру, на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голове та члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК апарату НКЕК за квітень 2025 року. Відповідно пункту 7 порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18.01.24 номер 15 зі змінами, внесеними рішеннями НКЕК від 25.01.24 номер 20, Враховуючи частину 7 статті 52 Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів України від 20.04.2016 номер 304 про умови оплати праці посадових осіб, керівників та керівних працівників окремих державних органів, на яких не поширюється дія Закону України про державну службу. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пропонується встановити у квітні 2025 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК у розмірі 1 мільйон 365 тисяч 870 гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за квітень 2025 року премії у розмірі 53 тисячі 200 гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснювати виплату в межах фонду оплати праці НКЕК. Прошу вашого рішення.
Дякую, шановні колеги. Зважаючи на конфлікт інтересу, повідомляю про неможливість прийняття участі в голосуванні по цьому питанню. А решту запрошую, якщо питань нема, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК, за квітень 2025 року премію у розмірі 41 тисяча 890 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги, в зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді вказаного проекту, тому не буду брати участь в його обговоренні та голосуванні. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Колеснику Ігорю Івановичу, члену НКЕК, за квітень 2025 року премію у розмірі 48 тисяч 870 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів інформую, що приймати участь в обговоренні, голосуванні не буду.
Дякую. Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Мальон Лілії Володимирівні, членкині НКЕК, за квітень 2025 року премії у розмірі 44 тисячі 220 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую.
Якщо питань немає, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Семенченку Андрію Івановичу, члену НКЕК за квітень 2025 року премії у розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів не можу голосувати та приймати участь в обговоренні та голосуванні.
Дякую. Колеги, якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену НКЕК за квітень 2025 року премію у розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Трощенко Вікторії Юріївні, членкині НКЕК за квітень 2025 року премії у розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. І далі, будь ласка.
Дякую.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, на виконання плану заходів з виконання рекомендацій Європейської комісії, представлених у звіті про прогрес України в рамках пакета розширення Європейського Союзу, враховуючи Бюджетний кодекс України, пропонується схвалити зміни до структури НКЕК. Зокрема, зменшити на одну штатну одиницю чисельність департаменту радіочастотного спектра, натомість замість посади головного спеціаліста з внутрішнього аудиту утворити сектор внутрішнього аудиту, рекомендувати голові НКЕК затвердити структуру НКЕК, враховуючи запропоновані зміни. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Враховуючи порядок проведення атестації працівників керівного складу державних підприємств, враховуючи, що відповідно до наказу голови заплановано атестацію генерального директора УДЦР, пропонується проект рішення, яким пропонується схвалити відгук характеристику Корсуна Володимира Івановича, генерального директора ДП УДЦР.
Просимо підтримати.
Володимир Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, я пишаюся тим, що долучений до команди. Щиро дякую за високу оцінку і матиму за честь і обов'язок бути відповідальним. Дякую всім, шановні колеги, в тому числі. З атестації, з характеристикою ознайомлений, тому от просто щиро хочу подякувати і сказати такі от слова. Дякую дуже.
Дякуємо і вам, Володимир Іванович. Чи є ще зауваження чи висловлювання? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на цьому порядку денному.